Дуже шаленим видався перший сезон Михайла Мудрика в мадридському Реалі. За 47 зіграних поєдинків українець зумів забити 26 голів, 12 гольових передач. Взяли найголовніші титули: Ліга Іспанії, Ліга Чемпіонів, все це наше, все це ми вже пройшли. Але виграти Лігу Іспанії, виграти Лігу Чемпіонів набагато простіше, ніж втримати цей титул.
Це база, це фундамент.
Цікаво, чи зможе Михайло Мудрик повторити з мадридським Реалом цей успіх? Ще б хотілося взяти Кубок Іспанії, Суперкубок Іспанії. По плану ми поки що нікуди не збираємось переходити. Дуже сильно хочеться зіграти ще один сезон саме за мадридський Реал. Ну а там в цілому буде видно. Можливо, буде якась неймовірна пропозиція. Ліверпуль хоче бачити в себе в клубі Михайла Мудрика. Я кажу ні. В Англію ми поки що не готові переходити. 50 мільйонів дає Ліверпуль за Мудрика. Ну мені здається, після такого сезону мінімум 80 лямів. Або вже 5 тисяч біткоїнів. Наприкінці 2020 року я заради інтересу закинув 1000 доларів в біткоін. Один біток на той момент коштував десь 20 тисяч баксів. Вже через півтора місяці курс був 30. Я забрав свої кошти, вийшовши в плюс. А вже весною один біток був 60 тисяч баксів. І ось тоді я зрозумів, що до крипти варто придивлятись. І в цілому не прогадав, світ не стоїть на місці. Наприклад, вже можна купити NFT квитки на матчі Шахтаря через Binance. Роналду став обличчям тієї ж компанії. Та і я всі процеси, пов'язані з криптовалютою, роблю на Binance. А зараз моя активність на цьому сайті виросте в рази, тому що, друзі, в них стартує футбольна лихоманка. Івент, під час якого ви прогнозуєте результати поєдинків чемпіонату світу і за це отримуєте круті призи. Все, що вам треба, це перейти по лінку в описі, зареєструватися або ввійти. Дуже важливо, друзі, щоб аккаунт був верифікований. Верифікацію можна зробити через Дію за пару хвилин, отримати свій NFT паспорт та робити прогнози на матчі чемпіонату світу. Вгадуй результати поєдинки та отримуй частку від загального призу 1 000 000 доларів. Ніяких депозитів, тільки реєстрація на Binance та влучні прогнози від тебе. Посилання на івент залишаю в описі. До речі, з Ліверпулем ми досить скоро зіграємо. В нас на носі крутий товариський турнір, в якому будуть приймати участь такі команди: Астон Вілла, Борусія, Манчестер, Ліверпуль, Вест Хем, Ман Сіті, Інтер. Майже всі топчики зібрались. Я, скоріш за все, що буду катати цей турнір для того, щоб привести в тонус Михайла. Ну, досить таки непоганий хід. Купити Мудрика собі в команду, щоб він нам не забивав.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Хоча б за Челсі я б зіграв. Це досить було б нетипово. Арсенал!
Ти нахуй, дід.
Але приємно, що нами цікавляться такі команди. Другий раз не скажу ні, просто відкладу цю пропозицію. Бензема на місці. Контракт нього закінчується через 11 місяців. У нас уже рейтинг 81. Нуньєс, Салах, Діас, Тіаго, Кейта, Фабіньо, Мітчелл, Арнольд, Деврей, Мілітао, Алісон. О, Мілітао в Ліверпулі. У нас склад без змін. Якщо я не помиляюсь, цей турнір грається в Китаї. Виходить на поле Михайло Мудрик, перша гра цього хлопця в другому сезоні. Так зараз! Ось, будь ласка, перший удар. Це якщо ми приймемо пропозицію, то ми будемо бігати на... Ух ти! Якщо ми приймемо їх пропозицію, справа грає Салах, зліва Діаш. Це вони хочуть нас замість Діаша? Ось така крута передача, але тут!
Але тут наш м'яч. Мічел жорстко грає. Беллінгем притримує м'яч і можна... Ну поки що я вам скажу, Ліверпуль досить таки непогано грає. Не спіши, не спіши, не спіши. Давай нашу. Ні, треба верхом віддавати. Можна запускати. Казіміро віддає передачу. Михайло Мудрик. Мудріто. Віддав. Ууу, Бензема. Ну, в цьому поєдинку я очікую тільки перемогу. Хочеться розпочати сезон з перемог. Не дарма кажуть, як почнеш, так і поїдеш. Ще раз. Ще один момент у Бенземи. Цьому французу 35 років. Мені цікаво, на такому же високому рівні він проведе цей сезон. Чи вже будуть спади? Ай-яй-яй, очікував я, що він мені потилицю і віддасть передачу. Кейта, Нуньєс, Тіаго. Офсайд. Виграти. Мудрик віддає. Казиміро. Ще. Назад. Пробиває. З підйому! Подача. Віддає в центр Фабіньо далі. Чудово. Це наш шанс. Дарвін побачив Діаса. Діас віддає передачу, але тут Ляпорт перший. Браво. І в дальню. Пробиває Мудрик! Алісон читав. Якщо початок цього поєдинку був 100% за Ліверпулем, то ближче до завершення першого тайму якраз таки мадридський Реал перехопив цю ініціативу. Що треба його там підзажати, підзатиснути. Дарвін віддає пас, пробиває і 1-0 Кейта, 38 хвилина зустрічі. Ось вам і розвиток, будь ласка. В дальню! Мудрик! Щось поки що не летить в нас. Намагаюсь перекинути Деврея. Деврей високий. Не так ти. Ось таким подарунком ми не скористались. Подача. Дарвін пробиває знову Куртуа. Ось хто на постійній основі тримає планку, так це наш голкіпер. Навіс. Вибиваємо. Щоб ми ще хоч один не пропустили. Ось тут нас Фабіньо вже пробачив. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. Поки що ми в ролі доганяючих. Ну що ж, ніс не треба вішати, в нас ще є 45 хвилин. Я думаю, щось за ці 45 хвилин, де ми зможемо змінити. Проходь. Михайло Мудрик дальній удар, ну це дуже-дуже просто. То дуже часто ми крутили щічкою, а це намагаємось пробити вже з підйому. З підйому, як ми бачимо, важкувато летить. Погнав. Бензема, давай, Бенз! Віддав. Ну ще... Я думаю, ще якщо перекинув, ще можна на Мудрика. Чудово. Карім, забивай! Вальверде! Як ще треба розпасовувати? Які ще треба віддавати передачі, що вони забивали? Ну що, нашу фірмову. На жаль, забити поки що не вдається, але завдавати небезпеки біля воріт Ліверпуля, ну я думаю, що виходить. Гаррі Кейн, давай. Гаррі Кейн! Продавлюй! Мілітао, Ван Дейк, Деврей. О!
Тихо, дай. Та віддай ти точну передачу! У них все виходить. Ну ось. Ось про що я кажу. Вони забивають голи буквально ні з чого. Здавалося б, ну що це за момент? Нас захисник зупиняє йому м'яч, Тяго забиває гол. Звісно, цей турнір нічого не вирішує. Це просто один із товариських матчів перед початком сезону. Та я в офсайді ж там був! Но я бачу, що на цей сезон вони зарядилися. Пробивай! У них Вірджил Ван Дейк спереді бігає.
Это вообще нонсенс!
Мадридський Реал поступається з рахунком 2-0 Ліверпулю. Як мінімум в Єврокубках в цьому сезоні буде дуже жарко. Я розумію, що ми вже являємось ключовим гравцем мадридського Реалу, але треба з кожним днем вдосконалювати свій скіл. Зараз у нас поєдинок проти Інтера, потім 3 дні Манчестер Юнайтед. Мені цікаво, як скоро стартує там чемпіонат. У нас ще суперкубок проти Лейпцига. Я й забув про суперкубок. А в реальному житті мадридський Реал сьогодні грає проти Кадісу. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонуси до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Мартінес, Джеко, Діабі, Дімарко, Барелла, Чалханоглу, Лаймер, Блінд, Ван Хаусден, Бастоні, Онана. Інтер, мадридський Реал. Ну зараз, друзі, вже треба добувати першу перемогу. Ви помітили, як проти мадридського Реала досить часто опоненти подають кутові. Бензема досить таки низько сідає. Є! Є бой. Ну що, віддам. Забити. Віддав підключення Діабі, ну там просто неймовірна швидкість цього хлопця. Він віддає і тут пробивають. Ось чим мені подобаються ось ці турніри, так тим, що обидві команди грають досить таки розкуто. Дивіться, що вони виробляють. Цьому Бастоні не вийшов м'яч! Чудово побачив. І на Карімчика, на Бенземулю. Треба з захистом мадридського Реалу щось робити. Мені абсолютно не подобається те, як вони грають. Барелла пробиває, як небезпечно! Боже мій! Заберіть, будь ласка, кудись цього Бремера. Ну що, ти вмієш бігати, ні? А ми туди на дальню! М'яч злетів з ноги. Ух ти, Лаймер. Так, ну... Мадридського Реала проблеми. За півтора поєдинку ми забили 0 голів. Можливо, в цьому сезоні ми вже не будемо так жарити на футбольному полі, як в минулому. А можливо! Можливо, й будемо, хотів сказати. Та й по статистиці ми програємо. Не треба вішати ніс. Нехай краще зараз ми ось знайдемо цю проблему, вирішимо її і в сезон влетимо на нормальних кондиціях. Та ні, в офсайді були. Прострілам. Ну, Карімушка. Треба. Рука була. Та було. Ну, звісно, Карім Бензема. Хто як не він? Забиває. 1-1, друзі, 63 хвилина. Не треба. Дай.
Бий! Чуамені! Ну невже? Ну невже? Ну чому вони так просто проходять нас захист? Ось з кожним пропущеним голом все більше і більше мене назріває думка. Можливо, час вже тікати з мадридського Реалу? Ось тобі, Бремер. Ну і просто як дітей там. Давайте ще від Мхітаряна будемо пропускати. У мене ось таке відчуття, що мої футболісти дають пас, аби тільки позбутися м'яча. Барелла робить подачу. Пробиває Бастоні. Віддай і відкривайся. Я не втечу. Не втечу, вже сил нема. А може? Ось такий, друзі, перший гол Михайла Мудрика в новому сезоні. Я сам в шоці, як він там забив. Як він взагалі підготувався до цього удару, ви мені скажіть. Чудовий пас від Сане. Ось тут Михайло Мудрик. Бачимо, що він вже програє, але ось там підкат оцей не потрібний. Мудрик виходить під ударну позицію. Здавалося, що все його там вже догнали. І ось, будь ласка, добрий день. Знову помічайте, скільки кутових наші опоненти подають. Поєдинок завершився з рахунком 2-2. Ну на цей раз вже краще. Отже, після двох зіграних поєдинків у нас всього-навсього один набраний бал. Так само, як і в Манчестер Юнайтед, гірше тільки в Астон Вілли. Зараз Кріштіану Роналду вийде проти мадридського Реалу. А ви уявіть, якби Кріштіану повернувся в Реал. Ну зараз бажано нам вже здобути перемогу. Була поразка, була нічия. По ідеї зараз повинні перемагати. Чудово. Витягнув на себе. А можна? А можна? Браво. Віддав далі. Ой, один одному завадили.
Harry Maguire!
Ну там Магуайр. Давай, Вальвердич. Зарішай. Боже мій, 1-0 повертається мадридський Реал. А хто розпочав цю атаку? Завдяки кому цей гол був забит? Чудове підключення. І, до речі, це наша гольова чи ні? Помалу, але мадридський Реал входить в гру. Віддає на Горецьку, віддав на Санчо. Джорді Альба, Горецька. Віддав на Брозовича, Роналдо. Катають, розпасовують вони. Чудово.
Harry Maguire!
Ще пару раз ми так пройдемо Магуайра, і Кріштіану сам стане в захист. Віддав пас. Еланга. Роналдо намагався елегантно зіграти п'яткою. Знайшов Горецьку. Горецька знаходить. Але тут Хакімі. Забий. 2-0. 2-0, друзі. Я відчуваю, що сьогодні, можливо, ми зіграємо навіть один тайм. Там вже досить скоро в нас суперкубок, і тут майже гра зроблена. Ще один асіст від Михайла Мудрика. Чудовий гол від Родріго. Відкриваюсь. Давай. Ой, Чудово. Ай, Мартінес. Фернандес. Санчо знаходить Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо пробиває. До речі, це перше. Ого, Кріштіану. Нічого собі він заграв. Чудово. Ось так робити треба контратаку. Під тобою. Браво. Ну що ви там не розберетесь з Жорді Альбою? Чудово. Дай. Та під удар! Або так! Ну, відверто кажучи, рішення було непогане. Чудово вирізав Хакімі, і тут Бензема в пусті ворота забиває. Гаррі Магуайр просто б'є по полю. Вільямс, Горецька, пробиває Горецька і знову все від Куртуа. Ой-ой-ой, Хакімі розбився. Санчо. Ну, як я й планував, Михайло Мудрик не виходить на другий тайм. Будемо відпочивати. В другому таймі Манчестер Юнайтед забив все ж таки один гол, але матч таки завершився 3-1. Переможцем нашого товариського турніру являється Інтер, в них 7 балів, також 7 балів в Борусії, але по забитим пропущеним в них гірша ситуація. Третє місце Ліверпуль, потім Ман-Сіті, Реал. Ну, 4 команди мають по 4 набраних бали. О, Борусі. Не смішіть мене. А зараз, друзі, в нас перший офіційний поєдинок в цьому сезоні. Суперкубок УЄФА. Зараз, друзі, є реальний шанс в нашої команди здобути перший трофей в цьому сезоні. Граємо ми проти переможця минулого сезону Ліги Європи Лейпциг. Свистоки погнали. До речі, досить таке круте оформлення цього Єврокубку. Давай далі. Мудрик через себе Семікану просто дав підзатильник ногою. Віддав передачу на Коке. Коке малює ось такий навіс. Ні, там ти Сімікана не переженеш. Вальверде, бий! Вальверде в останню хвилину просто його обкрадають. Віддав. Ще далі, бачу. Пробивай! Вальверде! 17-та хвилина зустрічі. Боже мій, як заграв Вальверде, друзі. Ну що я можу сказати, такий початок поєдинку мене повністю влаштовує. 1-0 ще до 20-ї хвилини. Зустрічайте його. Не дайте просто йому зайти в штрафний майданчик. Мудрик, ой, розбирається. Ой, тягає він там всіх. Дивіться. Сам. Проходить. Віддає. І бий. На пусті. 2-0. До побачення! 23-я хвилина зустрічі, мадридський Реал все ж таки заграв. Я дуже сильно переймався через такий початок сезону. Маю на увазі предсезонний турнір. Але, друзі, то був фейк. Ось це справжній мадридський Реал. Ні, ну було б дивно, якщо б зараз нас би, наприклад, прибивав би Лейпциг. Те, що ми поступилися Ліверпулю, це ще абсолютно нічого не значить. Петро віддав передачу Вернера, чого тут самого залишили Сілву? Михайло, Мудрик добре зіграв. Ой-ой-ой, і Куртуа добре зіграв. Навіс, на виніс. Знову Мудрик. Знову асісти, тепер вже! І тепер вже захисник нас страхує. Знаходе, Солер. Не було ніякого офсайду, я впевнений, на 100%. Бенз. Центр. Віддай якось.
Ну, сьогодні просто все проходить. Все проходить, все залітає. З мадридським Реалом все в порядку. Але все ж таки нам дуже пощастило, що ось ця передача пройшла. 3-0 ще до 35-ї хвилини. Сілва, Ольмо, Вернер і втрата. Виграв Родріго. І туди. Боже мій, як же ми тут все робимо по-красивому. Це зрозуміло ще в першому таймі. Давай. Браво. Ай, Гвардіол. Окей, друзі, після першого тайму рахунок 4-0. Ось це я розумію королівський клуб. Вийшли зарядженими на гру. В нас ще є 45 хвилин, я впевнений на 99%, що вже не буде ніякого додаткового часу. Ну, вибачте, Лейпциг ніяк не відкампечить 4 голи. Я думаю, для них один навіть забити, це буде досить таки непроста задача. Віддав. Більш веселіше почали наші сьогоднішні опоненти. Ну, що їм ще залишається? Вийшов Нкунку, віддав передачу, але там наче читав. Вперед. Бравіссімо, Гаррі Кейн, давай! Ага, дав. Ну все, пішли заміни, дають пограти нашим резервникам. Та правильно, треба давати всім пограти. Я взагалі випускав би молодь. Вальвердич. Центр. Ой-ой-ой, настиг нас Солар. Коке. Пробиває, але Куртуа на місці. Рятуйте! Врятували, Ангеліно забив гол. Боже мій, Ангеліно. Все ж таки Лейпциг відіграє один гол. Но Лейпциг забив не тому, що вони дуже добре зіграли, а тому що ми їм дозволили це зробити. Ой. Ой. А це Михайло Мудрик відповідає на забитий гол Лейпцигу і присвячує цей гол цій кар'єрі. Чудовий пас від Сане, ніякого офсайду не було, перекинув і добив. Перший офіційний матч для мадридського Реала в цьому сезоні завершився тим, що ми стаємо володарями Суперкубка УЄФА. Ось він, головний герой цього фіналу. Шкода, що не ми являємось капітаном, шкода, що не ми підіймаємо цей кубок. Краще вже дали пов'язку Куртуа, це було більш якось реалістично. Але тим не менш, друзі, в нас новий сезон, в нас новий трофей. Я сподіваюся, що це не останній в цьому році. Чим більша активність, тим скоріше новий випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, і що ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову.